Вночі та під ранок РФ масово атакувала Київ ударними безпілотниками. У столиці працювала ППО. Уламки впали в шести районах – Голосіївському, Печерському, Солом'янському, Подільському, Оболонському та Дарницькому районах. Пожежі сталися в житлових будинках, складах, медцентрі та бізнес-центрі. Відомо про постраждалих. Росіяни атакували Одесу ударними дронами. Як повідомили в ОВА, через падіння уламків пошкоджено 11-поверховий будинок, а також 14 автомобілів і газопровід без пожежі. Крім того, пошкоджені вікна двох поруч розташованих п'ятиповерхівок. Внаслідок атаки постраждав 30-річний чоловік. На Житомирщині запровадили аварійні відключення світла. Як повідомили в обленерго, заходи ввели у зв'язку з черговою атакою ворога на енергетичну інфраструктуру області. Обстрілювали і Сумщину. За даними ОВА, внаслідок влучання КАБу загинула жінка. Пошкоджено житлові будинки та автозаправну станцію. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Команда Трампа висунула різні версії плану з припинення війни, включаючи її заморожування. Про це пише The Wall Street Journal. Зазначається, що оточення Трампа пропонує план, що включає створення демілітаризованої зони на нинішній лінії фронту, відмову України від планів вступити в НАТО ще як мінімум на 20 років в обмін на продовження поставок озброєння. Джерела видання підкреслили, що Трамп поки не прийняв жодного з таких рішень, а екс-помічник республіканця з нацбезпеки зазначив, що політик ухвалить рішення особисто і в останній момент, тому ніхто не зможе заздалегідь сказати про його рішення. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. Український лідер зазначив, що їхня бесіда була продуктивною і між ними досягнуті певні домовленості. Про це повідомляється з посиланням на пост президента у соцмережі X. У мене була чудова телефонна розмова з президентом Дональдом Трампом. Привітав його з історичною переконливою перемогою. Його приголомшлива кампанія зробила цей результат можливим. Я похвалив його родину і команду за їхню чудову роботу, повідомив президент.
До 6,5 гривень за кіловат на годину може зрости тариф на електроенергію через євроінтеграційні вимоги. Про це заявив один із нардепів Верховної Ради. Українцям доведеться адаптуватися, адже оплата за електроенергію в Україні значно нижча, ніж у ЄС, навіть з урахуванням диференціації зарплат та пенсій. Посадовець зазначив, що це буде довготривала процедура поступового підвищення, але це все може відбуватися, якщо нас постійно будуть економічно підтримувати або якщо почнеться процедура російських репарацій, заявив нардеп.